Рубцов, а Рубцов втрачає м'яч. Шарко. Набирає швидкість, удар! І ще один забитий м'яч від Шарко. 2-0. Менш ніж за Ще раз нагадаю, хто перемагає в сьогоднішньому матчі, хто проходить далі, той зіграє з Партизаном 2. Білик, Білик, Максим забити! Та Максим забиває 3-0. Класна передача, ну і тут не підвів партнерів. Вихід віч-на-віч. Класно. Класна передача, ну і виконання Сапільняк. Все просто. Дві передачі, вихід віч-на-віч і 3-1. Рахунок, Валентин Сапільняк. Пас було непоганий, але удар забиває Володимир Мікельський. Ось так потрібно вирішувати моменти, нічого не вигадуючи. Загатив. Вже Валєєв проти Мироненко. Удари забиває Валєєв і все.